Знищено двадцять один ворожий танк, сімнадцять артилерійських систем, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять вісім автомобілів та автоцистерн, п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, засіб протиповітряної оборони, три одиниці спецтехніки ворога та п'ятсот вісімдесят російських загарбників. Такий підсумок роботи наших оборонців за добу, що минула. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на восьме жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті вісімдесят дві тисячі двісті вісімдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі вісімсот двадцять один танк та дев'ять тисяч сто двадцять три бойові броньовані машини. Уражено шість тисяч сімсот п'ять артилерійських систем, вісімсот вісім реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот сорок два засоби протиповітряної оборони, приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено дев'ять тисяч сто одинадцять одиниць. Знищено двадцять кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу п'ять тисяч сто дев'яносто ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збило одну тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Наші захисники розбили дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.